Вітаю, друзі! Мир Божий вам! В минулому відео я підняв проблематику одночасного існування добра і зла, питання, як може існувати в цьому світі люблячий всемогутній Бог разом з тим, що існує зло і як наслідок зла страждання і біль. Для багатьох людей одне виключає інше. Насправді, може існувати і існує люблячий всемогутній Бог, а також зло і страждання як результат цього зла. І я сьогодні хочу поділитися однією з причин такого існування. І коли ви прочитали назву цього відео, можливо, ви не погодились, можливо, це збентежило вас, тому що це, здається, парадоксальне поєднання. Як може бути так, що зло і страждання існують, тому що Бог хоче, щоб світ був наповнений добром, любов'ю. Я поясню. Бог, він абсолютно самодостатній, незалежний. І перед ним є або був вибір, або він існує вічно, і так як він існував, або він щось створює. І він вибрав другий варіант – створити. Створити світ. І при цьому варіанті в нього було також дві можливості. Або створити світ абсолютно, який контролює він, який запрограмує, вшиє програму в своє творіння. І цей світ буде на сто відсотків таким, як Бог його хоче. Без зла, без страждань, без гріха. Але ось запитання, а навіщо Богу роботи? От що би, яку би Божу потребу задовольняв такий світ? І відповіді немає. Тому ми бачимо, що Бог вибрав помістити в цей світ якесь своє створіння, яке відображає його якості, деякі з його характеристик. І саме це є людиною. Людина в собі містить відбиток Божий. Ми схожі на Бога. Не фізіологічно, тому що Бог є дух. У нас є інші риси, які роблять нас схожими на Бога. І одна з них, чи не найголовніша, це свобода вибору. Це свобода волі, внаслідок якої ми можемо робити вибір з кількох альтернатив. І ось тут, коли ми повертаємось до запитання, а навіщо це Богові, відповідь є. Ми читаємо в Біблії, тому що Бог хоче, щоб цей світ був наповнений добром і людиною, адже тільки завдяки свободі волі може існувати любов і добро. Бо любов і добро – це результат свідомого вибору. Це те, що ми вибираємо робити чинити, як ставитись одне до одного, чим наповнювати цей світ. Без свободи вибору немає любові, немає добра як такого. Але виникає проблема. Справа в тому, що коли існує альтернатива, то не завжди люди вибирають робити добро. І саме тому іноді люди чинять зло, а, на жаль, не іноді. Коли світ увійш... Коли в світ увійшов гріх, він спотворив людську природу настільки, що люди частіше вибирають робити зло. І тому ми маємо ось такий парадокс. Бог хоче, щоб світ був наповнений добром і любов'ю, і тому для цього дав людині свободу вибору, щоб людина могла відображати його, ті відносини, які були в Бозі від вічності, між Отцем, Сином і Духом Святим. Ось, але люди, на превеликий жаль, часто вибирають не слухатись Бога, робити всупереч тому, що Він хоче, і в результаті ми отримуємо зло і страждання. Що ви думаєте з цього приводу? Буде цікаво почути ваші думки. Хай Бог благословить вас. Бережіть себе, і хай Бог береже вас.